Сьогодні двадцять восьме серпня. Ми в потязі Київ-Рахів і вирушаємо в подорож на Свидовець. А це буде трохи така незвична для нас формат подорожі. <laughs> Це досить незвичний для нас формат подорожі буде, тому що ми без палаток. Зараз в Україні війна, це наша, по суті, перша подорож така велика взагалі кудись. Тому ми не в формі, плюс не зрозуміло, як взагалі з палатками там буде. Тому це такий лайтовий варіант буде. Ми будемо жити в готелі і ходити по радіалки по горах.
Ми під'їжджаємо до залізничної станції Ясеня, звідки нас забере машина та довезе до...
Драгобрата.
Да.
Я сподівався, що нас забере якась шишига чи хоча б буханка, але, на жаль, буде якийсь там ленд-крузер. Ось, звичайно, в шишизі були б, ну, доволі набагато більш яскраві відчуття від підйому на Драгобрат. Що хотів сказати, що от Драгобрат для такого плану подорожей, коли ви ночуєте в готелях і потім ходите радіалки, це, звичайно, не єдиний варіант в Карпатах, там можна там в Яремче, багато куди поїхати, але плюс Драгобрата в тому, що, по суті, вас довозять вже на великі висоти, там тисяча триста — тисяча чотириста метрів, і вже звідти ви починаєте сходження на, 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 на більш високі гори. Звичайно, в інших курортах такого немає.
Вид з нашого балкончика. Ми поселились в готелі, розпакували речі і тепер прямуємо на обід в Оазис.
Да, потім підемо на озеро Івор. Це недалечко від Драгобрату, тому що вже півдня пройшло. Далеко вже нікуди не підеш. На озеро, на озеро Івор самий раз.
Смачно.
Дякую.
М-м.
М-м-м. Банов. Дрона нету, значит, делаем облет ногами.
<laughs> Україна.
Ми пообідали в оазі, дуже смачно і ситно. А зараз йдемо у напрямку озера Івор. Це два кілометри від оази і трохи менше трьох кілометрів від нашого готелю. Навкруги вже відкриваються дуже фантастичні краєвиди. Десь там за цими деревами вже буде видно гори Близниця.
Мені сподобалось твоє віконце. Ну, не дуже бабочка, звісно.
Там трохи далі це не лохина. Юля збирає малину. Піздець, це в такі їбеня залізла, да? Чого тільки людина не зробить ради малини?
Маліна, причому для тебе.
О, як мило. Юля повернулась з здобиччю. М? Краса. М.
Ти можеш зняти, як я, тільки гарненько. Таке сонечко світить.
Така дрібна, така смачна.
Угу, солодка.
М. В магазинах така крупна. Ну, все одно не дуже. І жерех. Заболотний.
Блін, там уклон градусів шістдесят. Як вони там тримаються?
Ми дійшли до нього! Ура! Там нічого не видно.
Озеро Івор. Людей, звичайно, дофіга.
Я налаштувалась загорати, але, здається, в погоди інші плани. Ось там хмарка, он там, і гримить. Як думаєте, попадемо в дощ чи ні? А, відпочиваємо на озері, підійшли до водички, хотіли попробувати, яка вода, і там ми побачили тритона, да?
Ну, я не знаю, я не зоолог, але мені здається, що якщо це щось схоже на ящерку і воно плаває в воді, то, мабуть, це тритон.
Ось малесеньку таку маленьку черепашку і... Кого я ще казала?
Стрикозу.
А, і велику стрикозу ніби здалось, ніби вдалося засняти. Дома вже на комп'ютері буде видно. Ура! Цікава та корисна інформація. Ми знімаємо на GoPro десять, і м, є інформація, що можна знімати під водою без бокса до десяти метрів глибиною. Було страшно, але ми сьогодні перевірили і таки, да, можна знімати. Побачите деякі відосики далі.
Боже, я надіюсь, тебе так видно.
Колокольчиків. Там, я не знаю, видно чи ні, там, там куча вів, вівців, вівець, барашків, коротше. А, вони тут постійно пасуться і а, взагалі я хотів сказати, що треба бути дуже обережним а, в, в тому, щоб набирати воду в джерелах, котрі от знаходяться на таких, на таких спусках. Е, минулого, минулого року ми також були в Свидовці біля Гришаски, і там, ну, була майже така сама картина, тобто озеро Гришаска, великий такий схил, і на цьому схилі було джерело, котре було навіть позначено на мапі, на мапі від стежок, на мапі в Османді, тобто, ну, нібито перевірене джерело, але пише водичку з цього джерела, я трохи траванувся, і весь, вся наша відпустка на найближчі там, там пару днів вона пішла на смарку. А, ось, і, і потім я вже, коли вранці побачив таку картину, кучу барашків, зрозумів, що, ну, вони пасуться прямо на початку цього джерела. Ну і роблять ось, ось, да, да.
Какають, пісяють. І не дуже чистими ножками там же проходять.
Тому, тому потрібно, ну, думати, чи це джерело може, може лежати на шляху пасовища вівець. Якщо може, то як мінімум воду кипятити.
Зачем? Ой.
Малашечка.
Все? Так. Да, тут такий вид відкривається.
Так, пролітаємо повз неї. Красиво, да?
Да.
Отже, ми спустилися після озера, знову прийшли в оазу, так?
Да.
І будемо тут вечеряти. Ми повечеряли, і я наділа пуховик. <laughs> Ось така я змерзлячка. Якщо чесно, я б ще не відмовилась від рукавиць, бо вони ледяні. <laughs>
То вони руки.
Да.
Ага.
Бач? Як тобі вечеря?
Дуже смачно.
Да.
Юшка дуже, дуже кльова.
І сковорідка з овочами та м'язком теж дуже смачна. Ідемо додому? Ну як, в номер, в готель.